Образ українського пророка з'явився у Хмільнику, як то кажуть, у потрібний день та у потрібний час. І ось одного ранку біля входу у міський центральний парк з'явився камінь із надписом: «Тут буде пам'ятник Тарасу Шевченку». Камінь з-під буку Крутнівського кар'єру остаточно розвіяв міфи у всіх хмільничан. Кошти збирали усім містом. Найбільше внесків було від працівників Ощадбанку, учнівського та педагогічного колективу школи номер 1. Усі організації, школи та санаторії міста долучились до цієї доброї благодійної справи. Працівники першої школи на чолі з директором Миколою Гребенюком, на той час він був великим шанувальником поета, першими внесли 766 карбованців. Усього 62 організації долучилися до цієї доброї справи та зібрали загальну суму 16 тисяч карбованців. Тому й називають пам'ятник Тараса Шевченка у нашому місті народним.
Відомий скульптор Віктор Стукан спочатку хотів зробити пам'ятник залізобетонним, але згодом вирішив ковати міддю. Загальна висота пам'ятника разом з постаментом склала майже 10 метрів. Відкривали пам'ятник двічі. Неофіційне відкриття відбулося 22 травня 1991 року з нагоди перепоховання Тараса Шевченка, на якому виступив хоровий колектив учителів міста під керівництвом Романа Романюка, одного із перших ініціаторів встановлення пам'ятника Шевченку у Хмільнику. А офіційне відкриття відбулося у суботу, 31 серпня 1991 року в урочистій обстановці. Це був рік міжнародного Шевченківського свята у сім'ї вольній новій. Вітаємо! Скажіть, будь ласка, чому саме Шевченко потрібен був у ті роки у Хмільнику? Про незалежність та свободу лише тоді говорили одиниці.
Ініціатива в спорудженні пам'ятника Хмільнику належить міській організації чи міському осередку Народного руху України, що започаткував свою діяльність у 1990 році. <clears throat> Згодом, коли відбулося 19 серпня 1991 року так зване ГКЧП, переворот в Московській, а ця частиночка нашого громадсько-політичного руху середовище рухів відпала за перебудову. Просто став громадсько-політична організація Народного руху України, осередок. Вертаючись ближче сюди до цієї теми. Отже, ініціатива належить, як я вже сказав, Роману Павловичу Романюку, між іншим, він мешканець міста Золочева Львівської області. На жаль, давно вже спочилому, він на небесах, може, нас сьогодні чує чи мене чує, що я тут кажу, згадуючи про те, як це все відбувалося. В якийсь один прекрасний день, я вже не можу не пам'ятати, скажімо так, як це було, але ми завітали до Стукана Віктора Євграфовича, його майстерню. На той час з гіпсу створений образ Тараса Шевченка. І, скажімо, були захоплені. Принаймні, я був здивований, що, по-перше, що в нашому Хмільнику є такий майстер. Я того не знав. А вже потім стало питання про те, як розповсюджити цю всю історію на Хмільник, а особливо на провладні структури. Тому ми, заявивши про себе, що ми вже є як громадсько-політична організація в міській раді, на той час це був мером Каленко Олександр Іванович, <clears throat> Згодом ми поділилися і тою темою, яка от сьогодні в нас так зворушливо ми до неї відносимося напередодні 210-ї річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Запропонували. Була прийнята ця вся пропозиція, але перед цим треба сказати, що десь